А все решта, типу, все добре. А Marlboro швейцарське дороге, та 6 років курю.
Саме швейцарські?
Да? Не можеш подивитися.
Та не треба мені.
6 років інше не курю. Ну, що, може.
В переході?
Де беру, ти маєш на увазі? Ні, привозять.
Duty free?
Привозять з Швейцарії. Без жартів. У мене просто є людина, яка мені. Я колись йому там. Ну, історія була дуже проста. Чувак приходить, каже, у мене там велика проблема, можеш допомогти? Я кажу, так, звісно, типу, ну, думаю, що вирішиться питання. Каже, чувак, от проси все, що хочеш взамін. Я так, типу, в жарт кажу, ну, типу, кожен тиждень там блок Marlboro швейцарського. Він каже, типу, чувак, виріши цю проблему, не питання до кінця життя, типу, тобі буде блок швейцарського Marlboro щотижня. Я цю проблему вирішив. І я ж не поприкалувався, забув, блін. Типу, чувак приходить, каже, получите 4 блоки на наступний місяць. 6 років назад це було. Кожного місяця мені приходить з Швейцарії пакунок, і там 4 блоки Marlboro швейцарського. Причому найприкольніше, що я завжди жартую, що кажу, чувак, ти настільки хочеш швидше мене прикінчити, що ти вирішив, знаєш, типу, до кінця життя, що це значить? Типу, або завтра, або через 100 років. Ну, його нафіг 100 років. На тобі побільше цигарок, щоб...
Але рука все тянется и тянется.
Да, на тобі побільше цигарок, щоб все як можна швидше закінчилося. От.
Ну, хорошая история.
Ну да.